А наскільки це виправдано у двадцять першому сторіччі, я б не сказав, що це проблема номер один для США. Я б не сказав, що це може бути якимось виходом для Сполучених Штатів, але ми маємо розуміти, що у політиці Трампа є е, певні тези, які він відстоює. Це теза е, того, що готується великий розподіл світу, це теза про те, що Китай е, нарощує свою міць, і Китай може загрожувати Сполученим Штатам. Ще з часів холодної війни в них залишився е, старий ворог, це Російська Федерація, е, і до того ж є Європейський Союз, який е, начебто є союзником, але в них може бути економічна боротьба. І те, що зараз ми бачимо, що Трамп каже про Гренландію, про те, що треба її якось приєднувати. Ну, по-перше, це його шанс увійти в історію як людина, що при-, приєднала до Сполучених Штатів ще одну зірку на прапор. З іншого боку, це його такий закритий гештальт, тому що ми бачили ці заяви ще у його попередній термін, його перший термін. І він також тоді казав про Гренландію, але, як ми бачимо зараз, Гренландія все ще є країною, яка не є ще одним штатом Сполучених Штатів Америки. Тому наскільки серйозно до цього відноситися, можуть бути різні думки. Я б сказав, що це десь коктейль з наполовину іміджових таких яскравих заяв, які дуже характерні до Трампа, а з іншого боку, теж там десь на п'ятдесят відсотків це ем, окреслення позиції, що Сполучені Штати будуть відходити від своєї ролі світового, світового куратора, світового, ем, світової країни вирішувача проблем. Так, це такий певний крок до, до ізоляціонізму теж може бути.